І до нас приєднується наш другий гість на сьогодні, це Олександр Данилов, юрист громадської приймальні якраз Фонду милосердя та здоров'я, про який ми казали тільки що, та юрист Української гельсінської спілки. З ними поговоримо про оформлення, заміну українського паспорту, якщо ви знаходитесь в окупації, і про те, чи є загалом юридична відповідальність, наприклад, якщо ви отримаєте російський паспорт. Тому ми зараз під'єднаємо Олександра. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю.
А, Розкажи, будь ласка, що робити, якщо український паспорт втрачено, ви в окупації, чи як його можна щось поновити, щось зробити? Особливо це нам часто задають питання, тому що як виїздити, якщо в тебе немає паспорта?
Дійсно, таке питання виникає, і воно є доволі розповсюдженим. Власне, якщо ми говоримо про втрату або намаг... спробу, скажімо так, оформити паспортний документ на окупованих територіях, то ми розуміємо, що, ну, на жаль, це на даний час неможливо зробити. Тому е, по оформленню, якщо, ну, по дітям, наприклад, да, тобто виникає питання, от дитина досягла року, певного віку і має бажання отримати паспортний документ. На жаль, такої можливості немає. Якщо така ситуація склалася, ви дійсно втратили паспортний документ на окупованій території, відновити, знову ж таки ми говоримо, поки ви в окупації, такої можливості немає. Е, тому, власне, всі можливості, вони відкриваються виключно після того, як ви залишаєте цю територію і перебуваєте на території під контролем, під контролем українських військових, або якщо ви в той чи інший спосіб залишили територію України, наприклад, через інші якісь механізми, коридори, скажімо так, і перебуваєте за кордоном, наприклад, да, тобто в обхід території України. Тому, власне, ну, тобто, от, тоді, звичайно, певні механізми вони вже вмикаються. Зараз я докладно коротко розкажу, що можна робити і як. Тобто, якщо ми говоримо, власне, про втрату документу паспортного, якщо ми говоримо про необхідність його оформлення, ви перебуваєте, залишили, виїхали з окупації, тобто змінилася певна процедура Державної міграційної служби, вони пішли по, по шляху спрощення, скажімо так, без прив'язки безпосередньо до цієї, до реєстрації місця проживання, то на даний час ви маєте можливість оформити такий паспортний документ, власне, за своїм фактичним місцем перебування на території України. Як оформити новий паспорт, як отримати інший паспорт замість втраченого, чи вперше його отримати, наприклад. Тобто цей механізм, ну, він працює, насправді в ньому проблеми немає. Є певна проблема щодо строків, тобто навантаженості, як, ну, зворотній зв'язок від наших клієнтів стосовно строків, да, тобто що це не дуже швидко. От дійсно, і це дійсно має місце. Але, ну, то, але цей механізм працює, він, власне, ну, тут проблеми, скажімо, тільки в строках, можливо. Якщо ми говоримо, ви перебуваєте, потрапили безпосередньо за кордон, в яких інших державах, да, тобто і є необхідність. Тут, власне, механізм такий, який він був раніше, в переважній більшості своїй, тобто є консульські е, установи наші, є посольство, тобто ви звертаєтесь, і, власне, там є, ну, тут є, знову ж таки, можливість отримати ці паспортні документи, оформлювати їх, це стосується і діток. От єдиний момент, що треба, ну, треба врахувати, особливо по діткам ці ситуації, вони виникають, що для того, щоб отримати паспортний документ, первинним документом для дитини це буде свідоцтво про народження. І от якщо ви дійсно втратили свідоцтво про народження, то ми повинні, ну, зробити крок назад, скажімо так, да, і відновити цей первинний документ. Знову ж таки, така можливість, якщо ми говоримо, ви перебуваєте на території України, що не окупована, то на даний час є можливість звернутися до органів РАЦСів, тобто і питань щодо відновлення і отримання дублікатів тих первинних документів, якщо дійсно вони внесені, тобто, ну, в реєстр немає. Тобто це доволі швидко, але це той базовий первинний документ. Якщо ми говоримо про маленьких діток, що народились е, в окупації, да, або як народились до окупації, але не оформили, не встигли оформити свідоцтво про народження, то тоді, ну, там трошки, то, то ми повинні тоді розуміти, що нам повинно, ну, ми повинні взагалі провести первинну реєстрацію факту народження дитини, от, е, і вже потім отримати, отримавши цей документ, говорити про якісь паспортні документи там, для виїзду за кордон, там якісь моменти, ну, ці всі. Е, то, ну, як коротко, воно дуже можливо не сто відсотків паспорт, але воно взаємопов'язано, скажімо так. Того, що, враховуючи ті, ті питання, які виникають, то вони від наших клієнтів, то, ну, власне, дуже багато в такому форматі. Тобто, про що ми говоримо? Ми говоримо ще про те, що, про те, що е, важливим базовим моментом при народженні дитини в окупації буде наявність у вас медичного лікарського свідоцтва, да, тобто свідоцтво про народження, е, медичного документу, довідки, е, передбаченої форми, з, власне, формою, і в якому буде печатка, власне, лікаря, українського лікаря. Тобто, якщо такий документ є, то, власне, і проблеми з оформленням, ну, в подальшому, ну, власне, їх не буде. Тобто, ну, от, тобто, якщо підсумовувати, то на окупованій території, ну, насправді не дуже багато варіантів. Після того, як ви цю територію залишаєте, то, ну, звичайно, механізми є. Стосовно виїзду, ну, також звертаються, от, наприклад, у нас там була, звернулася до нас <clears throat> мешканця з Херсона, вона каже, я одружилась, да, тобто, і, ну, там питання зміни прізвища, да, і тобто діти, одна дитина в попередньому шлюбу, інша дитина в другому шлюбі, там прізвища у дітей різні, у мене там одна прізвище, тобто я навіть не можу там довести, що це мої діти, умовно кажучи, ну, тобто для російських військових. От, тому по питанню виїзду. Тому, ну, якщо у вас є якісь ксерокопії паспортних документів, можливо, комусь колись сканували, відправляли, фотографували, можливо, якісь документи оформлювали, родичам пересилали. Тобто, ну, якщо є якісь можливості хоча б якісь ксерокопії отримати, тобто, ну, насправді, ну, це перший крок, скажімо так, для потенційної можливості. Тому що ми зараз говоримо про що? Ми зараз не говоримо ж про ті вимоги, які висуваються з боку українських військових чи української правоохоронної системи. Ці питання, ви коли ви будете на території, що контролюються нашими військовими, ці питання будуть вирішені. Простіше, трошки складніше, але вас перевірять, ви надасте документи, ксерокопії, якісь моменти, чи вони вас самі перевірять, скажімо так, подадете заяву там про втрату документу, буду відновлювати. Певна процедура не дуже проста, можливо, але логічна. Якщо ж ми говоримо про те, що, власне, ті вимоги, які висуваються з боку російських військових, да, тобто окупаційної влади, то, ну, тут, звичайно, важче. На це, на жаль, ми впливати, ну, якби не можемо, і тут це вже залишається, ну, чесно кажучи, одна особистий, власне, ризик кожної особи. Ось, ну, якщо коротко, то, власне, отак. Е, стосовно другої частини вашого питання, чи другого питання щодо відповідальності, ставили питання, якщо не помиляюся, так?
Давайте, може, по паспортам повністю завершимо в плані.
Е, щодо... Давайте, чи давайте, да, якщо питання, власне, то я готовий відповісти, да.
Давайте.
Ем, а от з приводу, якщо от втратив український паспорт, так, ти на окупованій території, ем, взагалі раніше, по-моєму, було таке, що треба було повідомляти в поліцію, кудись звертатися. Там навіть, ймовірно, я пам'ятаю, що якщо ти прострочив там зміну, оновлення свого паспорту, так, фотографії та, та так далі, то якісь штрафи накладаються. От ти на окупованій території, чи треба оце повідомляти в поліцію, чи е, змусять тебе платити штрафи, якщо ти виїхав і оформлюєш паспорти там знову.
Дивіться, зрозумів. Е, да, е, тут питання яке? Якщо ми говоримо про втрату, тобто ну, ми говоримо на етапі відновлення документів, то якщо є можливість безпечно, ви втратили, що вас вкрали документ, і ви маєте можливість безпечно повідомити правоохоронні органи дистанційно, тобто, ну, повідомте. Але в будь-якому випадку якусь, якийсь документ, який вам довідку про те, що дійсно, ну, там, то ви втратили і так далі, звернулися, власне, це питання в чому ви її будете отримати і ви її будете використовувати для відновлення паспортного документу, виключно перебуваючи на території вже на окупованій. Можливо, якщо е, разом з паспортним документом, наприклад, у вас були викрадені чи під час обшуку, наприклад, якісь ще речі, чи, ну, тобто, з якихось м, таких підстав, скажімо, більш що потенційно підпадають під кримінальну відповідальність, власне, да, тобто, ну, третіх осіб я маю на увазі, ну, тоді, можливо, і ще якщо це безпечно для вас, то є можливості дистанційного повідомлення е, про злочин, власне, ми вже про це говорили, да, в попередній раз стосовно документування, то там є можливість аналогічно звернутися з будь-яким заявою про злочин до органів поліції, органів прокуратури, е, виключно за допомогою електронної пошти, от, і інтернету. Тому в цьому питанні, скажімо так, якщо ви вважаєте, що це безпечно і це е, супроводжує якимись іншими правопорушеннями, так. Якщо ні, ви зможете це повідомити, власне, перебуваючи на окупованій території. Якщо ми говоримо про там прострочення в там заміни, якщо ми говоримо про вклеювання а, фотографій, то з цього, ну, з даного приводу Державна міграційна служба, вони вже позицію свою вже давно ви, виклали, скажімо так. Тобто відповідальності на даний час немає. Тобто є питання в тому, що е, обов'язок, як був покладений на громадян України щодо заміни, вклеювання, він так і покладений. Але якщо, враховуючи е, е, військовий стан на даний час, то всі документи, вони залишаються чинними. Да? Тобто, якщо там треба вклеїти фотографію, ви її не вклеїли, цей документ чинний, ніякої відповідальності за це не буде. Але ви повинні, ну, після того, як ці обставини, що зумовили неможливість, вони сплинули, тобто їх немає, то ви, звичайно, повинні звернутися до міграційної служби, до за місцем свого фактичного перебування і функціонування Державної міграційної служби там, і вирішити це питання. Тобто, ну, доволі демократично, скажімо так.
Я просто уточню, тобто якщо я втратила або в мене вкрали паспорт, я виїхала на підконтрольну територію, мені можна йти одразу в міграційну службу оформлювати паспорт, в поліцію можна не йти, якщо це, ну, не повідомляти, не потрібно, так?
Ні-ні. Дивіться, тобто, е, якщо ми говоримо про відновлення паспорту, то то, ну, перший момент, ви втратили або вас викрали, ви повинні право-, повідомити правоохоронний орган. Це як було, так воно і є. Ви можете це зробити, перебуваючи в окупації дистанційно, але потім вам треба буде зворотній зв'язок, що ви отримали.
Мгм.
Можливо, не буде зв'язку, можливо, буде не тої форми відповіді, розумієте? А ви, а цей, ця відповідь береться, власне, в тому органі, до якого ви звернетесь. Тому я раджу з цього питання для, скажімо, для оперативності. Да? Ви виїжджаєте, там повідомили, коли це стало, ну, стало відомо, якщо це виключно просто втрата, зареєстрували, ви отримали цей документ в правоохоронному органі, в поліцію пішли. І після цього ви йдете вже до мі-, з, з довідкою про те, що ви втратили, йдете до міграційної служби, питання відновлення паспортного документу.
А з приводу строку закінчення паспорту, якщо він вийшов, є якийсь термін, наприклад, зрозуміло, що він продовжує діяти під час військового воєнного стану в країні, це я знаю, але от якщо ти виїхав, чи дається якийсь час на його заміну, чи якось, ну, і чи є якісь строки, які обумов-, ну, обумовлені на заміну?
Тут питання, в ну, тут ми виходимо з того, де ви перебуваєте. Тобто ви, де ви перебуваєте на даний час. Якщо ви перебуваєте на території, яка не виключає, скажімо так, дає можливість звернутися до консульської установи або посольства стосовно, якщо ви за кордоном, і відновити цей документ, ну, я раджу це, ну, власне, це оперативно робити. І, ну, не затягувати це.
Мгм.
Мгм. А чи є зараз, от тепер перейдемо до цього питання, яке ми відклали, чи є зараз юридична відповідальність для тих, хто отримав російський паспорт? Я просто хочу сказати, нам часто ставлять це питання, і ми розуміємо, що ми не юристи, от хотілося б від юриста дізнатися, як з цим питанням справи є.
Мгм.
Ну, дивіться, на даний час відповідальності такої немає, вона не передбачена законом. Я думаю, що всі вже обговорили там ту публікацію пані Верещук стосовно потенційного обговорення там на Комітеті міністрів в липні місяці потенційної можливості прийняття такого закону, але на дан... ну, я думаю, що вони врахували власне реакцію суспільства на ці моменти. Але навіть в тій публікації говорилось саме про добровільність, ну, тобто про добровільне отримання паспортного документу. Тому е- яким чином будемо визначати, що добровільне, що не добровільне, ну, це дуже важко. Але в будь-якому випадку ми говоримо про те, навіть якщо такий закон буде прийнято, в чому я особисто ну, дуже сумніваюся стосовно цього, але То ми повинні розуміти, що це буде стосуватися, і цей закон буде діяти з того моменту, як він буде прийнятий, опублікований і так далі, і так далі. Тобто він не буде стосуватися тих осіб, які вже отримали паспортний документ, ну, на даний час, умовно кажучи. Це ну, одна складова. Друга складова. Я вважаю, що все ж таки під увагою правоохоронних органів будуть саме, власне, дії кожного громадянина України, активна його якась позиція, да, тобто, і, власне, що він вчинив, тобто стосовно безпосередньо тих норм закону, які передбачені Кримінальним кодексом на даний час. Колаборація, посібництво і так далі, і так далі. Тобто це публічні заклики, про які ми говоримо, праця в, в органах влади там окупаційних, да, тобто якісь там участь у якихось е, заходах, публічні якісь моменти, да, тобто співпраця, надання матеріальної допомоги е, в організації, в роботі, там, ну, в різних моментах. Да, тобто я вважаю, що саме це буде, власне, під, піддаватися аналізу правоохоронним органам. Відповідальності на даний час немає, е, і я думаю, що це питання не буде прийматися. От, але в будь-якому випадку ви просто повинні аналізувати, якщо обставина, обставина дійсно говорить про те, що, ну, ви не можете його не отримати, умовно кажучи, да? Але ви повинні зробити все можливе для того, щоб це не було. Ну, да? Тобто, я, але якщо, щоб жодної, жодного сумніву щодо добровільності в подальшому потенційно у правоохоронних органів не виникало. Ну, я думаю, що якось так.